Андрій Коваленко потер втомлені очі і глянув на годинник. Шоста ранку. А він уже за кермом свого фургона з логотипом «Нова пошта». Червона уніформа кур'єра, недавно випрасувана дружиною, висіла на спинці пасажирського сидіння. Сірий осінній ранок, дрібний дощ барабанив по лобовому склу. День обіцяв бути довгим. У планшеті світилося тридцять дві адреси доставки, більшість у віддалених селах Вінницької області. Ще один звичайний день, подумав Андрій, виїжджаючи на трасу. У свої тридцять два він мав більший життєвий досвід, ніж більшість його ровесників. Три роки на фронті в зоні АТО, контузія, повернення до цивільного життя. Пошуки себе у мирному світі привели його до роботи кур'єром. Робота дозволяла бути в русі, не сидіти в офісі, постійно змінювати локації. Це допомагало боротися з наслідками посттравматичного стресового розладу. «Доброго ранку, Андрію», – привітав його диспетчер по рації. «Сьогодні додалися ще дві доставки в Берізку. Встигнеш?» «Як завжди», – відповів Андрій з легкою посмішкою. За три роки роботи кур'єром він жодного разу не підвів клієнтів. Село Берізка було найвіддаленішим пунктом маршруту, маленьке поселення на п'ятдесят дворів, де мобільний зв'язок працював з перебоями, а інтернет був розкішшю. Саме туди Андрій планував поїхати наприкінці дня. День минав, як зазвичай, завантажені посилками зупинки, вдячні та не дуже клієнти, довгі переїзди поміж селами. Осіннє сонце вже схилялося до горизонту, коли Андрій нарешті повернув на ґрунтову дорогу, що вела до Берізки. О пів на шосту вечора Андрій під'їхав до останньої адреси. Вузька вулиця вела до приватного будинку, розташованого трохи осторонь від інших. Двоповерховий, добротний, з великими вікнами і зеленим парканом. Андрій припаркував фургон, перевірив у планшеті деталі доставки. Соколови, посилка з дитячим одягом, оплачено онлайн, вартість тисяча двісті гривень. Він дістав невеликий пакунок, загорнутий у фірмову упаковку «Нова пошта», і рушив до воріт. Втома давалася взнаки, це була вже тридцять друга доставка за день. Андрій мріяв якнайшвидше закінчити і повернутися додому, де на нього чекала вечеря та обійми дружини. Натиснувши кнопку дзвінка, він почекав кілька секунд. Тиша. Спробував ще раз, і знову без відповіді. Може, немає нікого вдома? Подумав Андрій, дістаючи телефон, щоб зателефонувати отримувачу. Але тут він помітив, що двері будинку трохи прочинені. Дивно, пробурмотів він. Андрій наблизився до дверей і відчув легкий запах диму. Не той запах, який буває від печей чи камінів. Це було щось інше. Різкий ядучий дим, який змушував очі сльозитися. Замить він почув дивний тріск зсередини будинку. «Агов, є хтось вдома?»
Голосно гукнув він, штовхаючи двері ширше. У відповідь тиша і новий потік диму, який вирвався з-за прочинених дверей. Перші ознаки паніки спалахнули в Андрія, але військовий досвід допоміг зберегти спокій. Андрій стояв перед прочиненими дверима, і зараз у його голові промайнуло безліч думок. Перша – це точно пожежа. Друга – потрібно викликати рятувальників. Він дістав телефон. Жодного сигналу. «Чорт!» – прошепотів він, згадавши, що в цьому районі зв'язок завжди був проблемою. Раптом він почув звук, який змусив його серце завмерти. Дитячий плач. Слабкий, ледь чутний, але безперечно дитячий. Плач, який ішов з другого поверху будинку. Андрій не вагався жодної секунди. Він кинув посилку на землю, натягнув на обличчя шарф і увірвався до будинку. Дим уже заповнював перший поверх, а зі сторони кухні чувся тріск полум'я. «Дитино, де ти?» – закричав він, продираючись через дим. «Я зараз прийду до тебе». Плач, перерваний кашлем, був його єдиним орієнтиром. Андрій кинувся до сходів, які вели на другий поверх. Дим ставав густішим, дихати було все важче. На мить він згадав своє минуле на сході, як чітко працювали його рефлекси під час обстрілів. Зараз ці рефлекси рятували не його, а когось іншого. Ступивши на другий поверх, Андрій зіткнувся з густою стіною диму. Очі сльозилися, легені горіли. Він впав на коліна, там ближче до підлоги дихати було трохи легше. «Дитино, підкажи, де ти?» – гукнув він знову, просуваючись навпомацки. Слабкий плач привів його до однієї з кімнат. Усередині все було в диму, а з дитячого ліжечка долинав кашель. Андрій кинувся до ліжечка, але воно було порожнім. Плач ішов звідкись ще, і тоді він зрозумів. Малюк сховався під ліжком. Андрій упав на підлогу і зазирнув під ліжко. Там, скрутившись у маленький клубочок, лежав хлопчик років трьох. Його обличчя було перелякане і брудне від сліз та диму. Побачивши незнайомця, малюк спробував відсунутись ще далі. «Не бійся, малий, я прийшов тебе врятувати», – м'яко сказав Андрій, витягуючи руку. «Мене звати Андрій, я кур'єр Нова Пошта, я тебе не скривджу, обіцяю». Хлопчик не рухався, паралізований страхом. «Як тебе звати?» – спробував знову Андрій, розуміючи, що час спливає. «Сашко», – ледь чутно прошепотів малюк між нападами кашлю. «Чудово, Сашко. Я тут, щоб допомогти тобі. Дай мені свою руку».
Повільно, невпевнено хлопчик простягнув тремтячу руку. Андрій обережно, але міцно схопив її і витягнув малюка з-під ліжка. Хлопчик був легким, як пір'їнка, і весь тремтів. Андрій зняв свою червону куртку з логотипом «Нова пошта» і загорнув у неї малюка. «Молодець, Сашко, тепер міцно тримайся за мене», – сказав він, беручи дитину на руки. Але коли вони вийшли з кімнати, їх зустрів жахливий сюрприз. Сходи, якими вони піднялися на другий поверх, уже були охоплені полум'ям. Шлях до виходу був відрізаний. «Не хвилюйся, Сашко, ми знайдемо інший вихід», – заспокоїв малюка Андрій, хоча сам відчував, як наростає паніка. Вони повернулися до дитячої кімнати. Андрій підійшов до вікна і визирнув назовні. Другий поверх, висота близько п'яти метрів. Внизу – клумба і кущі. Не найкраще місце для приземлення, але іншого вибору не було. Андрій відчинив вікно. Свіже повітря увірвалося в кімнату, але разом з тим потік свіжого кисню змусив полум'я на сходах розгорітися з новою силою. Часу було обмаль. «Сашко, послухай мене уважно», – сказав Андрій, дивлячись в налякані очі малюка. «Зараз ми стрибнемо з вікна. Це трохи страшно, але іншого виходу немає. Я міцно триматиму тебе, а ти просто довірся мені. Добре?» Хлопчик коротко кивнув, надто наляканий, щоб говорити. Андрій ще раз оцінив відстань до землі. Він міцніше загорнув малюка в куртку, притиснув його до грудей і сів на підвіконня, звісивши ноги назовні. Полум'я вже підбиралося до дверей кімнати. Дим ставав нестерпним. «На рахунок три, Сашко. Один, на два, три». Андрій відштовхнувся і полетів вниз. Секунди падіння здавалися вічністю. Він так міцно притискав хлопчика до грудей, що боявся зламати йому ребра. Удар об землю виявився сильнішим, ніж він очікував. Гострий біль пронизав ногу, але Андрій, стиснувши зуби, перекотився так, щоб прийняти удар на себе, захищаючи малюка. Вони опинилися на мокрій траві, живі, але не зовсім неушкоджені. Андрій швидко перевірив стан хлопчика. Малюк кашляв, але був при свідомості і, здавалося, не мав серйозних травм. Сам Андрій відчував гострий біль у щиколотці, можливо, вивих або навіть перелом. Але часу на відпочинок не було. Андрій з хлопчиком на руках, шкутильгаючи, відійшов на безпечну відстань від будинку, який тепер був охоплений полум'ям повністю. Коли вони нарешті досягли фургона «Нова пошта», Андрій обережно поклав хлопчика на заднє сидіння і оглянув його уважніше. Сашко був переляканий, але фізично, здавалося, не постраждав, крім легкого отруєння димом. Він все ще кашляв, і його очі були червоними від диму.
Андрій дістав пляшку води з бардачка і дав малюку попити. «Ти молодець, Сашко», – сказав він з усмішкою. «Дуже хоробрий хлопчик». Він увімкнув двигун, щоб включити обігрів. Хлопчик дрижав, чи то від холоду, чи то від шоку. Потім дістав аптечку і обробив кілька невеликих подряпин на руках малюка. «Де твої мама і тато, Сашко?» – обережно запитав Андрій. «Поїхали до магазину», – тихо відповів хлопчик. Сказали, що швидко повернуться. Андрій кивнув. Він спробував завести машину, щоб доїхати до найближчого місця, де є зв'язок, але щиколотка боліла так сильно, що він ледве міг натиснути на педалі. На щастя, через кілька хвилин на дорозі з'явилося світло фар. До будинку наближалася машина. Андрій вийшов з фургона і почав махати руками, привертаючи увагу. З машини вискочила молода жінка, за нею – чоловік. Їхні обличчя були спотворені жахом, коли вони побачили свій будинок у полум'ї. «Сашко, Боже мій Сашко!» – закричала жінка. «Він тут з нами, він у безпеці», – поспішив заспокоїти їх Андрій, вказуючи на фургон. Жінка кинулася до машини і, побачивши сина, розплакалася, притискаючи його до себе. Чоловік підійшов до Андрія. Його обличчя було блідим, але сповненим вдячності. «Ви, ви врятували нашого сина», – сказав він, ледве стримуючи сльози. «Як нам вас віддячити?» «Просто викличте швидку і рятувальників», – відповів Андрій, відчуваючи, як біль у нозі стає нестерпним. Чоловік кивнув і побіг до своєї машини за телефоном. У цьому місці зв'язок був кращим. Через тиждень Андрій сидів у лікарняній палаті з гіпсом на нозі. Діагноз – перелом щиколотки, не надто складний, але потребував часу на загоєння. Крім того, він отримав кілька опіків першого ступеня на руках і легке отруєння димом. Але лікарі запевняли, що повне одужання – лише питання часу. Двері палати відчинилися, і до кімнати увійшла сім'я Соколових, Сашко з батьками. Хлопчик тримав у руках великий малюнок, на якому був зображений чоловік у червоній формі «Нова пошта», що рятує маленького хлопчика з палаючого будинку. «Андрію, ми прийшли подякувати ще раз», – сказала мати Сашка, тримаючи великий кошик з фруктами та солодощами. «Ми ніколи не зможемо віддячити вам за те, що ви зробили. Це моя робота вам доставляти посилки», – посміхнувся Андрій. Просто цього разу посилка виявилася трохи особливою. Хлопчик підійшов до ліжка і простягнув малюнок. «Це ти», – сказав він. «Ти – супергерой».
Андрій усміхнувся і взяв малюнок. Це було найкраще визнання, яке він коли-небудь отримував. Пізніше того ж дня його відвідали представники компанії «Нова пошта». Вони принесли квіти, подарунки і повідомлення від керівництва. Компанія пишається своїм працівником і бере на себе всі витрати на лікування. Крім того, Андрія чекала премія та відпустка після одужання. Історія про кур'єра, який врятував дитину з вогню, облетіла всі місцеві, а потім і національні ЗМІ. Люди писали коментарі, дякували, захоплювалися сміливістю звичайного кур'єра. Але для самого Андрія найважливішим було не визнання, а усмішка маленького Сашка. Та ніч змінила його, дала нове розуміння цінності людського життя і своєї ролі у світі. Він завжди вважав себе просто кур'єром, людиною, яка доставляє посилки. Тепер він зрозумів, що іноді навіть найбуденніша робота може дати шанс зробити щось надзвичайне. Коли він повернеться на маршрут, червона форма «Нова пошта» буде для нього не просто робочим одягом, а символом відповідальності та можливості змінювати життя людей на краще.